Вітаю всіх українців та друзів України! сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого року виповнилось сімдесят років Володимиру Путіну. Це факт. І фактом є те, що абсолютна більшість росіян абсолютно щиро вітає його з ювілеєм. Володимир Путін пройшов чималий путь. Від рядового функціонера ка де бе у Східній Німеччині до радника Анатолія Собчака. Потім карколомний стрибок від начальника контрольного відділу адміністрації президента Росії до директора еф ес бе, прем'єра та, зрештою, президента Росії. Людина, яку ніхто не знав. Людина, яку обрали кулуарно родичі Бориса Єльцина та російські олігархи, яка не знала і не знає, що таке справжня політична боротьба. Людина, яка вважає, що розпад Радянського Союзу – найбільша трагедія двадцятого століття.
Прежде всего следует признать, и об этом я уже говорил, что крушение Советского Союза было крупнейшей геополитической катастрофой века. Для российского же народа оно стало настоящей драмой.
Не Друга світова, не Холокост, а розпад агресивної комуністичної імперії, і який за будь-яку ціну хоче цю імперію відновити. Отже, сімдесят років – це немало. Можна підбивати певні підсумки. Для Путіна у його сімдесят років відновлення імперії – справа всього його життя. І зараз він на найвищій точці власної кар'єри. Так, війна з Україною задля її знищення – його пік. І зупинити його може лише смерть або поразка Росії у цій війні. Більше ніхто і ніщо. Українці та друзі України, якщо ви мене бачите і чуєте, ви живі. Залишайтеся і надалі такими. За цим кланяюся. Побачимось!